Вітаю! Ми з вами не знайомі, але у нас є дещо спільне. Це наша душа. Адже я такий самий українець, як і ви. Я бачу все, що відбувається в країні. Слухаю новини, читаю пости, доначу та волонтерю. Але я також відчуваю біль і тугу за тих, хто віддав життя, виборюючи нашу свободу. Як говорив колись український письменник Павло Загребельний, ворог може захопити територію, він може сплюндрувати міста і села, але доки живе душа народу, народ безсмертний. Ці слова для мене орієнтиром, який допомагає визначити рівень єдності українців та безсмертя нації. Адже чим міцніше ми тримаємося один за одного, тим сильніше вчиняємо опір перед ворогом. Душа народу. Що ж таке ця загадкова душа народу? Це насамперед наша духовна сила. Саме вона передавалася від покоління до покоління і так буде завжди, бо ми цінуємо минуле нашого народу, його історію та культуру. І постійно говоримо про важливість знань нашої української мови. Про це не один раз згадував Павло Архипович. Найдорожче для людини – це думка, а вся солодкість думки в рідній мові. Бо мова не просто засіб спілкування, це наша ідентичність, душа та серце. Вона зберігає свою мудрість багатьох поколінь, допомагає передавати традиції та розуміти потреби громадян. І коли ми говоримо рідною мовою, ми відчуваємо себе частинкою чогось більшого, нерозривно пов'язаного з нашим народом. Були часи, коли нашу мову бажали знищити, але ми з вами її захистили. Незважаючи на численні труднощі та виклики, які довелося пережити українцям, ми вміло відроджувалися та знаходили в собі сили жити далі. Ми пам'ятаємо кожне віддане життя за мир, кожен вчинок з історії України та кожне слово, яке вигукувалося для незалежності країни. Своїх дітей батьки завжди націлювали на любов до батьківщини, до рідної землі. Саме це допомагало нам підтримувати тих, хто прагнув зміцнити наш народ. Тож, пам'ятаємо про те, що наш народ безсмертний, доки живе його душа. Шануємо його традиції, говорімо українською, підтримуємо тих, хто готовий віддати найцінніше – своє життя. Давайте разом напишемо нову історію. Про світ без війни, про щасливе дитинство, про світле майбутнє, в якому наша мова звучатиме голосно і упевнено. І нехай слова Павла Загребельного надихають нас на великі справи.